У когось неймовірна реактивна тяга. Найсучасніші технології невидимості. Досконалі системи автопілотування. А комусь все це не потрібно. В нього 680,5 кінських сил, один пропелер і вся сміливість цього світу.
Ой-ой-ой, хлопці, я тут подумав, я не...
А він не розіб'ється?
Та, мабуть, що ні.
Творці тачок піднялися в небо. Літачки. У кінотеатрах у серпні.